Ну то зустрічайте. Дует «Вар'яти», Віталій Тильний і Владзьо.
Добрий вечір!
Добрий вечір!
Володимир Ковцун!
І Віталік!
Дует «Вар'яти», місто Тернопіль! Друзі, під ваші оплески ми починаємо! Поїхали! Перший номер. Друзі, і так уявіть собі. Двоє пенсіонерів в нічному клубі. Привіт, старичок.
Привіт, старушка!
Ну що, може, поїхали до тебе?
Не, краще до тебе.
А може, до тебе?
Не-не-не, до тебе.
Ні, давай до тебе.
Краще до тебе.
Тоже свою адресу не пам'ятаєш?
Такий склероз, що капець.
Давай до тебе.
Не, до тебе.
Ні, до тебе, до тебе.
Не, до тебе.
Не зупиняємось, летимо далі. Стандартна ситуація в сім'ї.
Хто такий маленький? Хто такий лежить маленький? Лючками махає, очками дивиться, злягнуть льоски. Хто?
Володя, відійди від тата, не бачиш йому паршиво після рибалки. Давай марш спати! Уявіть таку ситуацію. Мужчина перший раз в своєму житті прийшов на педикюр. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Салон краси?
Салон краси.
Я до вас на педикюр.
На педикюр? Да. Сідайте. Сідай. Перший раз таке. Давайте копита вперед. Ніфіга собі. Іду візьму болгарку. Так, ратички разом. Ставимо.
Що там?
Носки зняла, тепер педикюр.
Тепер педикюр. Уявіть собі, що в сім'ї здох домашній улюбленець хомячок. І поки син в школі, батько думає, як йому про це коректно пояснити. Син повертається з навчання.
Здох хомячок, здох та й здох. Блін, нащо ми купляли то?
Бать, я дома!
Привіт, Віталік.
Привіт.
Що там в школі?
Все нормально.
Щоденник показуй. О, українська мова 12, математика 12, геометрія 12, фізкультура 2. Ну як, Віталік, фізкультура 2? Подивись, який ти бик, подивись, який ти сракатий, ти всіх б'єш в школі. Подивися, в тебе фізкультура 2, ти ж віджимаєшся на кулачках. Покажи татові, як ти віджимаєшся. Покажи, Віталійчук. Покажи татові. Дивися. Раз, ну, два, три. Що, здох? І хом'ячок твій здох.
Уявіть собі, ситуація в агентстві знайомств. Під ваші оплески.
Добрий день.
Добрий день.
Можна?
Можна присідати?
Агенція знайомств.
Так.
Я хочу чоловіка.
Так, ну давайте, давайте. Розкажіть трошечки про себе, запишемо анкету.
Значить, я висока, струнка, в мене руса коса, в мене очі сумні невеселі,
Так. Так. Так і запишу, знає українські народні пісні. Так.
Так.
Скільки вам років?
39.
То у вас ще все попереду.
Так.
Освіта, вища, середня, середня не закінчена.
Так, як ви кажете, вище, середнє, середнє, вище, середнє, середнє.
Значить, ПТУ крові і життя?
Ви як в воду дивитеся.
Ні, я на лахи ваші зараз дивлюся. Так, де працюєте?
В Оріфлеймі.
Так і запишу. Кончена.
А чого то я кончена?
Ні-ні, нічого особистого, я просто в Мері Кей, все нормально. Як уявляєте собі свого чоловіка?
Значить, дивіться, я тако стаю собі, тако закриваю очі, тако уявляю собі.
Так, сядьте, сядьте, сядьте. Дальше. Маєте якесь хобі?
Мала рік тому, але вже вилікувалася.
Так. Улюблений одяг?
Постіраний.
Улюблена пісня?
7:40.
Ви що, єврейка?
Люблю лизатися.
<laughs> Ясно. Улюблена страва часник?
Ви як знаєте?
Так чути, що очі вилазять, розумієте? <laughs> Улюблений напій?
А що, пива не чути?
Кажуть, часником так чути, що очі вилазять. Ну що ж, анкетку ми заповнили. Чекайте мого дзвінка, я вам позвоню.
А коли?
Завтра віддам вам свого чоловіка, хай поживе з вами тиждень і пойме, що я не така дурна, як він мені казав. Володимир Ковцун! І Віталій! Дует «Вар'яти», місто Тернопіль! Дякуємо!